Ексклюзивно на прямому зв'язку зі студією і з вами, дорогі друзі, Андріана Кучер, ведуча двадцять четвертого каналу. Андріано, раді вітати тебе тепер уже не лише на полях в окопах цієї Третьої світової війни на сході України, але і у Вашингтоні. Вітаємо і, будь ласка, розкажи, що просто зараз відбувається на саміті.
Так, вітаю, Арсене, вітаю всі наші глядачі. Новин дуже багато. По-перше, хочу сказати, що тепер вже офіційно Сполучені Штати підтвердили, що вони обговорюють зняття обмежень на удари їхньою зброєю по території Російської Федерації, не лише в межах прикордоння Харківщини і Сумщини, а й вглиб. Я нагадаю, що українська делегація зараз вимагає дозволити бити по військових аеродромах Росії, і це має бути відплатою за російський тероризм у вигляді атаки на Охматдит. Крім того, Сполучені Штати і Німеччина домовилися, що тепер США розміщають свої крилаті ракети «Томагавк» на території Німеччини. Про таке Вашингтон і Берлін сьогодні домовилися тут, на полях саміта. Ну і це дуже важливий крок вперед. Крім того, зазначу, що сьогодні пройшли двосторонні зустрічі між українською владою та чотирма, як мінімум, країнами, в тому числі однією з цих країн була Німеччина. Канцлер Олаф Шольц, як я вже раніше зазначала, був дуже задоволений, виглядав дуже радісним. Ну і будемо сподіватися, що в тому числі і через таке рішення. Ми ж очікуємо розкриття деталей. Ну і, власне, той момент важливий для нас, чи переговор... чи обговорюється зараз передача далекобійних ракет «Таурус» для України. До речі, про це я запис... запитала у міністра закордонних справ Дмитра Кулеби. Він ексклюзивно в інтерв'ю, яке ви побачите згодом одразу після цього включення, дав відповідь і на це питання. Крім того, зазначу, що так само важливим є той факт, що активно обговорюється подальше майбутнє України в НАТО, незважаючи на всю ту зброю, яку ми сьогодні отримали і почули про її передачу. Це і еф шістнадцять, це і система протиповітряної оборони, це і готовні і підтвердження, власне, новим урядом дозволу бити їхніми ракетами Storm Shadow по території Росії. Незважаючи на це все, політичний момент теж важливий. Майбутнє України в НАТО – тема, яка гостро обговорюється. Анджей Дуда сьогодні, лідер Польщі, висловив сподівання, що вже на наступному саміті е, наступного року, власне, Україна зможе отримати політичне запрошення. Але Єнс Столтенберг, наприклад, генсек Альянсу, сьогодні, коментуючи цю тему, зазначив, що поки зарано говорити про терміни вступу України до Альянсу. І це дещо розчаровує Україну і наших ключових союзників, які лобіюють це рішення тут на полях саміту. Це і Польща, це і країни Балтії. Ну і зараз в кулуарах говорять про те, що Україна по факту вибудовує свій альянс або таку Не хочу називати це словом альтернативу для НАТО, бо ми не відкидаємо нашу євроатлантичну інтеграцію, але так чи інакше, поки союзники не готові дати нам це політичне рішення, Україна вибудовує е, свої механізми. Як ви знаєте, більш ніж з двадцятьма країнами наш президент уже підписав двосторонні безпекові угоди. І тут в кулуарах саміту якраз активно і обговорюється, що це і є, власне, той план Б, який зараз реалізовує Україна, поки наші партнери не готові надати нам політичне запрошення до Північно-Атлантичного альянсу. Як я вже згадувала, сьогодні Зеленський провів ряд двосторонніх зустрічей і про це ексклюзивно розповів е, у коментарі, у такому міні-інтерв'ю для нас міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Тож я на цьому з вами прощаюся. Побачимось уже завтра, коли я буду продовжувати висвітлювати вже третій день саміту НАТО.